Привіт, друзі! Сьогодні моє відео буде зовсім не схоже на інші. Ну, хочу розповісти про наш новий бізнес. Ми з чоловіком два пенсіонери. У нас в країні йде війна. До війни в нас у чоловіка був бізнес, на якому він заробляв. Зараз цим бізнесом займатися за воєнних часів неможливо. І тому ми вирішили, що він буде займатися зовсім іншим. До цього ми цим зовсім не займалися. Помилок у нас повно. Ну ось, це і є наш новий бізнес. Займаємось ми вже з початку осені, ну, в кінці літа почали, я буду вважати, що з початком осені. Ось так вони тут бігають. Тут були в нас більші свині, але вони тут таке рили, вирили, що ту дірку заново ми вже замурували, залили і положили пол дерев'яний. Бігають такі у нас тут свинки. У них тут поїлочка, така бочка з водою. І вони тут сидять. Ось такі бігають. Це вже інша клітка. Ці вже трохи більші. Ось вони такі хрюшки. Настоящі хрюшки. Такий один п'ятнистий. Ці тут. Ще їм їсти не давали. Гризуть кормушку цю. Цей водичку п'є. Ось такі. Теж тут вода в бочці. Ось така труба. Тут воду набирають, що там ще доливають. Так, на цій стороні ще більші. Ось такі вони. Тут теж поїлочка. Смокчуть водичку. Тут були відра, але вони ті відра розбили. І їм таку дерев'яну збили. Вода вливається туди. Вона не виливається на пол. Але вони отак от сьорбають її. Посередині їм кормушка. Понабивали рейки, бо вони туди просто залазять і хочеться їм там лежати. Ті наїлись далі. Спать полягали, тут їм тепло. Зверху навіть вон вибили доски, бо ну, дуже тепло тут було. Як буде мороз, тоді, мабуть, можемо закрити. Ось так, наїлись і відпочивають. І є в нас ще один сарай. Побудували його, верніше, ще не побудували, ще йде будівництво.
На городі ми построїли. Ось це ці свині, які зірвали пол, я вам розповідала. Самий перший. Самий перший, він, я не знаю, як назвати, відділенні тому, де самих перших я вам показувала свинок маленьких. Це вони були там. Їх звідти забрали і перевели сюди. Тут ще нікого немає, крім них. Це все дівчатка. Я думаю, їм десь приблизно до 5 місяців. Такі вони вже чималенькі. Сарай цей ще в нас будується, ще він не готовий. Тут з краю хлопці зробили корма і млин там мелять. Тут воду накачують сюди. Ось така клітка майже готова вже. Там тільки треба підняти з боку висоту тієї стіни ще досками, тому що вони обірвуть його. Так, і ще одна така, це така здоровенна. Ось така кормушка для них. О, завелися. Чого ви? Чого? Хрюшки. От. Так. І на другій стороні буде ще теж будівництво. Тут ще немає і полу навіть. Ну, в майбутньому теж в планах є, щоб зробити тут три клітки. Теж здорові будуть клітки. Тепер на цю сторону є ще один вихід. Вихід зробити для того, щоб сюди гній можна було виносити. Як, звісно, треба обирати після них. Тут назораний город на осінь. Переорали. Я так думаю, ці всі кучі, що тут є, на весну приберуться. Зробимо тут порядок і теж переораємо цей кусочок. І буде сіятись, мабуть, ячмінь. Ось якось так. Ось такий у нас новий бізнес. Я вже говорила, я на пенсії, чоловік на пенсії, я ще ходжу на роботу. Він на роботу не ходить, тому вирішив, щоб вдома просто не сидіти. Вирішили свої кошти, які в нас були, вложити в такий бізнес. Я думаю, ну, виграємо, не виграємо. В всякому разі, ми вернемо те, що Сюди вложили. Ось такі справи. Не знаю, правильно зробили, неправильно. Я думаю, час все покаже. На цьому буду закінчуватись. Знімати. Підписуйтесь, ставте, тисніть на колокольчик. І ми все узнаємо. Пока-пока.